Днів – це тільки певний індикатор того, куди ми йдемо, куди ми рухаємося, куди рухається Верховна Рада, і ситуація, яка є зараз у Верховній Раді, вона була цілком прогнозована. Тому що після закінчення виборчої кампанії конфігурація, поява нових політичних сил, конфігурація цих сил у Верховній Раді, на жаль, не змінила загального політичного контексту і дискусії навколо того питання, що український парламент деградує і, на жаль, втрачає серйозну долю впливу на рівні влад, на рівні балансу влад між виконавчою, президентською, парламентською, законодавчою, судовою, і, відповідно, страждає від цього суспільство. Якщо ця дискусія не розпочнеться, якщо ця дискусія не буде активна і результативна в своєму фіналі, якщо до неї не буде мотивовано залучено депутатський корпус, громадськість та журналісти, то, на жаль, ми прийдемо до того, що за півроку, за рік діяльності парламенту будемо продовжувати констатувати, що парламент працює не настільки ефективно, результативно, як цього потребує суспільство, як цього потребує держава і чого очікували, звичайно, виборці.